26 січня російські військові атакували безпілотниками Суми. Вибух пролунав на початку третьої години ночі. Шахед поцілив у сквер «Дружба» на проспекті Шевченка. Вибиті вікна і в будівлі обласної ради.
В 2 часа 08 минут я упал с дивана, он пролетел над нами. Жена говорит, над нами, над трубой пролетел шахед. Он летел оттуда сюда.
Як гепнуло, вообще страшне. І стекла, чую, посипалися, я бігом встала, дивлюсь, чи це саме, вроде, думаю, сильно. Кошмар один, просто такого я ще не чула. В цьому ж будинку я і мешкаю на третьому поверсі, тільки мої вікна виходять туди на горку.
О другій годині ночі приблизно був вибух великий. У нас жалюзі злетіли з вікна, які дивляться на ЖД вокзал туди. От. Ну, більше, в принципі, нічого не чув. Я так подивився по вікнам, не бачив ні полум'я, нічого, то думаю, вже зранку піду дивитися, що де сталося.
На ранок 26 січня сквер «Дружба» має такий вигляд. Вирва, поруч зрізане уламками дерево, навкруги розкидані фрагменти безпілотника. У прилеглих багатоповерхівках вибило вікна.
Я сижу дома с собакой, и, короче, летит что-то, не понимаю, что, я слышу, что-то бомбануло, начинаю орать, мать, окна повылетали, у нас просто на этаже повылетали окна.
На місці працює оперативний штаб. Тут приймають заяви від мешканців, чиї оселі пошкодило вибуховою хвилею, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
Наразі у нас постраждали у нас по проспекту Шевченка, це такі здебільшого це 4 багатоповерхівки. З'ясовуємо зараз по ситуаціям, ну, десь приблизно, можливо, там 30-40 вікон, ну, домогосподарств, можливо, поменше. Здебільшого також постраждав і бізнес, відповідно, бачимо і руйнації в продуктовому магазині.
На місці, окрім екстрених та комунальних служб, працюють волонтери Добробату гуманітарної місії «Проліска». Вони привезли матеріали для тимчасового ремонту помешкань.
Ми привезли 70 ОСБ листів, плюс тарпаулін, плюс плівка. Це для того, щоб закривати вікна в людей, які отримали пошкодження від вибуху. Також ми надаємо психологічну допомогу. Ми десь очікуємо, ну, десь близько 30-40 звернень точно буде.
Травмованих та загиблих через влучання, за словами Станіслава Полякова, немає. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.